Спеціальна аварійно-рятувальна машина середнього типу на базі MAN призначена для швидкої доставки рятувальників і необхідного обладнання до місця надзвичайної ситуації. Вона створена, щоб у найкоротший час забезпечити проведення аварійно-рятувальних робіт, евакуацію постраждалих та надання їм першої медичної допомоги. Автомобіль оснащений сучасним обладнанням і спорядженням від засобів навігації та зв'язку до освітлювальних систем, засобів пожежогасіння, рятувальних нош і медичних аптечок. Усе індивідуально закріплено, аби рятувальники могли діяти швидко та без зволікань. САРМ-С дозволяє повідомляти населення про небезпеку, огороджувати небезпечні ділянки, освітлювати місця робіт і рятувати людей, заблокованих після Д Т П чи інших подій. Такі машини значно підвищують мобільність і ефективність підрозділів, забезпечуючи готовність діяти у будь-яких умовах. САРМ-С – це надійний технічний засіб, який забезпечує швидку та безпечну роботу рятувальників під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.